Вітання всім поважним глядачам, жінкам, що пишуть коменти, та мовчазним чоловікам. Всім традиційної hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 26 січня 2023 року. Якщо раптово камеру вирубить, як це буває, то те, що я не зміг вам розповісти, я вам обов'язково напечатаю у вигляді тексту. І в будь-якому разі сьогодні на бойовому посту слов'янські богині та боги. А цитата традиційна, епіграф до цього випуску, це буде епіграф з цієї зеленої книжечки. Подумайте про те, що зараз вас всіх хвилює, а я розгорну першу сторінку і зацитую, що випало. За деньги можно купить постель, но не сон, еду, но не аппетит, лекарства, но не здоровье, слуг, но не друзей, женщин, но не любовь, развлечения, но не радость, учителей, но не ум, и то, что названо, не исчерпывает список. Ты не научишься метко стрелять, если будешь надеяться на исправление промахов. В бою такой случай вряд ли предоставится. Учись поражать цель с первого раза. Всегда помни, что у тебя только одна стрела, и в жизни делай всякое дело сразу, не надейся, что потом можно будет что-то исправить. Этот день не повторится дважды. Мгновение дороже сокровищ, этот день больше не придет. Каждая минута – бесценное сокровище. Усі ці три афоризми були з дзен-буддийських притч. І хочу вам сказати, що насправді все не так погано, бо зараз молодий місяць, який нам приносить всім надії на щось краще. А що стосується 26 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні нам будуть доповідати слов'янські богині та боги, а точніше їх образи, які я намалював у цій цікавій колоді Таро старших арканів. Давайте налаштуємося на четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта – це карта для водоліїв, знак яких зараз і йде. А загальна карта буде в кінці випуску, можете просто промотати на кінець. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та щось дописувати, бо це дуже важливо для алгоритмів YouTube і для вас особисто. Отож, водолії. Це непоганий день, пов'язаний зі швидкістю. Вам випав ось такий волхв, і він каже про те, що ви знаходитесь на зв'язку з вашим вищим я, з вашою інтуїцією. Вона ніяк не буде вас сьогодні підводити, навпаки, буде вам допомагати. Сьогодні гарний день для будь-яких пересувань та для намічання певних цілей, які ви можете побачити і їх досягнути у недалекому майбутньому. Все робіть швидко в цей день, і тоді день дуже швидко промине і принесе дуже багато цікавого, якщо будете звертати увагу на власну інтуїцію. Для представників знаку Риби, на жаль, Ярило – це вища карта, це карта світу. Вона випала вам перегорнута, це каже про те, що сьогодні день малих результатів або відверто поганих результатів, але день буде не порожній. Якщо вам йдуть якісь гроші, хоча б невеличкі, обов'язково їх собі візьміть, бо вони вам знадобляться. Деякі люди у цей день, які народилися під знаком Риби, можуть досягнути певного дна, від якого можна відштовхнутися і потім поплисти вверх. Сьогодні день, коли ви можете ставити великі крапки над якимись поганими справами, остаточно позбавлятися чогось поганого. Також представники знаку Риби 26 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для овнів поганий день для зустрічей. Оця берегиня, яка випала вам перегорнута, каже про те, що сьогодні, по-перше, поганий день для жінок. Якщо ж ви чоловік, то сьогодні ви можете зустріти жінку, яка буде дуже погано себе вести, казати якісь брудні слова. Ви також у цей день можете казати щось брудне, наговорювати щось на людей, але це не буде вам в користь. В будь-якому разі, якщо у вас на цей четвер заплановані якісь зустрічі, краще їх відкласти на інший день. Для представників знаку Тілець дуже гарний день, вам випав ось такий індрік-звір, і це в класичному таро карта Сфінксу або колесо фортуни, тобто вам подфартить у цей день, це по-перше, але подфартить лише тим людям, які полюбляють ризикувати. Якщо ви будете ризикувати, то обов'язково виграєте, і ще вам будуть у поміч люди, які навколо вас, та обставини. Також представники знаку Тілець 26 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг.
Для близнюків день пов'язаний з силою. Оця кит-риба у класичному таро – це карта сили або приборканий лев. Вона каже про те, що сьогодні сила буде з вами, як сила фізична, так і сила моральна. Це гарний день для військових, гарний день для спортсменів і для тих людей, які звикли працювати важко. Сьогодні сили будуть з вами, і ви дуже гарно контролюєте своїх внутрішніх звірів, не дозволяючи їм вирватися наружу. Також представники знаку Близнюки у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для раків. Що ж, вам випала ваша карта. І це чаклик невмирущий у даній колоді, а в класичному таро це сутінки. Тому будьте обережні, хоча це і ваша карта, це ваші погані якості. Ви можете просто в цей день трошки заплутатися, якщо будете довіряти різним незнайомим людям. Вам треба бути дуже обережними, щоб вас сьогодні не надурили, тому дослухайтеся до власній інтуїції. Для представників знаку Лев. Що ж, незважаючи на цей суворий образ, це Морена, в класичному таро це смерть, вона каже про те, що цей четвер гарний день для будь-яких змін, ви можете позбавлятися чогось, те, що вам не потрібно. Окрім цього, цей день пов'язаний з Сатурном, а Сатурн – це планета карми, і сьогодні карма обов'язково якось проявить себе в вашому житті. Будь-які зміни у цей день на краще. Для представників знаку Діва, що ж, вам випав Шиш. Шиш – це дуже коварний персонаж, а в класичному таро це карта блазня або крокодила. І Шиш каже про те, що сьогодні ви можете і отримати шиш, тобто це нульовий аркан, нуль. Але все залежить від вас, як ви ставитеся до життя. Якщо будете прив'язані до матерії і думати тільки про матеріальне, можете все втратити і наробити багато помилок. Якщо ж будете трошки блазням, дурням, вам це тільки принесе користь. Також представники знаку Діва у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Терезів сьогодні день не для повторів. Карта рода – це карта відродження або в класичному таро суд, вона випала перегорнута. Це каже про те, що сьогодні діяти треба по-новому і не чіплятися за минуле. Також ця карта по зв'язок з родом, родичі вас можуть трошки сьогодні чимось нервувати. Тому намагайтеся тримати дистанцію і не казати дурних слів, і не робити чогось такого, за що вам потім буде дуже соромно. Також представники знаку Терези 26 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку. І зараз ми побачимо цей знак. Добре, що в мене ліхтарик десь тут був. Зараз ми його знайдемо. Ось. Тож нам не завадить виключення світла. Зараз його налаштую. Отож, ми зупинилися на Терезах. І Терезам можна сказати, що сьогодні ви можете зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Дивимось далі. Скорпіони. Давайте я ось так покладу. Скорпіони. Скорпіони, непоганий день. Вам випав ось такий не дуже гарний персонаж. Це карта диявола, але в перегорнутій позиції вона каже про те, що диявольські сили будуть закриті у цей день і вони не будуть вас особливо хвилювати. Це непоганий день для ризикованих людей, для військових. У військових обов'язково будуть якісь дуже влучні попадання, і від демонічних сил ви захищені. Для представників знаку Стрілець непоганий день для будь-яких починань. Оцей Арій, це в класичному таро маг. Він каже про те, що якщо ви будете магом своєї долі, ви зробите багато чого цікавого і можете розпочати щось нове. Гарний день для творчих людей та для чоловіків. І нарешті представники знаку Козеріг. На жаль, у вас якісь матеріальні втрати. Якщо ви чекаєте, що до вас прийдуть якісь гроші, у вас більше є якісь витрати, а не надбання. Також це день пов'язаний з матір'ю. Якщо ви мама, вам буде серце боліти за ваших дітей, а якщо у вас є мама, вона може трошки якось прихворнути, тому намагайтеся дослухатися до її слів, не треба якось пропускати це крізь вуха ваше. І нарешті карта дня. Що ж, цар вогонь, не дуже гарна карта. Це в класичному таро розбита вежа, тому цей день пов'язаний з катастрофами, з якимись падіннями, зі згораннями. Не випадково тут я намалював цар вогонь. Це фатальні руйнування, це катастрофи, будьте обережні, ось що каже центральна карта. Але в цілому день непоганий, давайте трошки оглянемо добу. Світанок, південь, захід сонця, північ.
Починаючи зранку і до півдня не дуже гарні години. Вони пов'язані з поганими результатами і з поганою почвою для розвитку. Південь — непоганий день, південь і десь до 15 години найгарніші години, коли ви можете їх використовувати. Потім ближче до закату є якісь обмани, якась брехня. На закаті все змінюється, і що стосується найбільш бентежні години, це після закату і до півночі. В півночі ситуація вирівнюється, і навіть вночі, якщо у вас буде світло, натхнення та ідеї, можуть прийти якісь гарні ідеї. Що ж, бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні аркани слов'янських богів та богинь, відбувалося у вашому житті якмога краще, швидше і більше, а все найгірше витиралося. Якщо додивились цей ролик і у вас є інтернет та світло, не забудьте поставити якусь вподобайку чи щось дописати. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Для езотаріуму нема перепонів, навіть якщо вирубають світло. Що ж, бажаю усім вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить, бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже Вакантанка, Господь Батюшка, Бог.